Вітаю вас, друзі! Минуло вже більше доби, відколи Іран атакував Ізраїль за допомогою ракет і дронів. І зараз можна вже зробити певні проміжні, так би мовити, висновки. Не знаю, як вас, друзі, а мене особисто найбільше цікавить, чи поїде Нетаньягу іще раз до Владіміра Путіна носити портрет. Я думаю, росіяни були би цьому надзвичайно раді, адже росіяни і не приховують зараз абсолютно своєї ненависті до Ізраїлю та підтримують удар Ірана.
Массированный ракетно-авиационный удар Ирана по Израилю долго рекламировался, наконец совершился. И надо признать, что он успешный. Почему?
Російський депутат коментує атаку Ірана так, наче це була російська атака. Я маю на увазі, що він перебільшує дуже серйозно наслідки цієї атаки. Хоча так, були подекуди влучання. Тим не менш, ізраїльська протиповітряна оборона значно підсилена іще американцями, британцями і не тільки впоралася зі своїм завданням. Ну а іранські ракети змогли завдати Ізраїлю дуже несуттєвих руйнувань, і то, я думаю, вже станом на зараз наслідки виправлені.
Правда в том, что удар своих целей достиг. Сколько бы там кого не сбили, чем там не рассказывали.
Я сподіваюся, ізраїльтяни побачать, як саме росіяни реагували на іранську атаку проти Ізраїля, бо ця реакція була дуже показовою. Іран виявився миротворцем.
То, что предпринял Иран в отношении Израиля сегодня ночью, можно назвать таким предупредительным шагом, очень выверенным для того, чтобы вся ситуация не перешла некую красную линию, которая означает очередную большую войну.
Провокуючи війну, Іран насправді намагається зупинити війну. Ми подібне вже чули на свою адресу від російських окупантів. Висновки росіяни вже одразу почали робити. Перший і головний полягає у тому, що російська П П О має повчитися у ізраїльської, бо ізраїльська П П О свої літаки не збиває, на відміну від російської.
Никто случайно свой борт не, не завалил. Как бы. Вот. Поэтому можно констатировать, что нам в плане П В О, ну, на мой взгляд, есть чему поучиться у Израиля.
Ну а у Ірана росіяни мають повчитися застосуванню іранських дронів, якось, наприклад, оцьому. Але давайте без жартів. Іран атакував Ізраїль різними засобами, у тому числі і безпілотниками, тими самими, якими росіяни постійно щоденно атакують Україну.
Ворожі вертольоти будуть падати, шахеди будуть падати. Не впаде тільки український народ.
Ізраїльські та й не тільки ізраїльські літаки активно збивали іранські дрони, так само як українські воїни також їх постійно збивають.
שתיים, לוקח תשע.
І я не просто так проводжу ці аналогії, тому що насправді різниця між Іраном і так званою Росією не така вже й суттєва. І перші, і другі відносяться до вісі зла. Іран і так звана Росія – це союзники. Союзники одне за одного заступаються. Власне, на офіційному рівні Міністерство закордонних справ так званої Росії засудило будь-яку ескалацію, але зазначило, що Іран діяв відповідно до свого права на самооборону. Ну а з трибуни Організації Об'єднаних Націй представник так званої Росії Небензя взагалі заявив, що Іран прагне до миру і не хоче ніякої ескалації.
В этой связи отмечаем сигнал Тегерана о нежелании дальнейшей эскалации военных действий с Израилем. Настоятельно призываем Западный Иерусалим последовать его примеру и отказаться от практики провокационных силовых действий.
Набагато менше себе стримували російські пропагандисти. І ще перед атакою, наприклад, працівник телеканалу Соловйова сказав, що було би непогано, щоби там позбивали американські і ізраїльські літаки.
Вообще было бы неплохо, чтобы было сбито несколько американских самолетов. Хотя и израильских тоже, безусловно.
Жодних слів оця істота при цьому не добирала, одразу обізвавши ідіотами ізраїльтян.
У Израиля есть порядка двухсот ядерных боеголовок, а кто сказал, что у этих идиотов не хватит мозга их применить?
І у цьому немає абсолютно нічого дивного. Ізраїлю варто побачити справжнє обличчя так званої Росії, так званої Росії, яка зичить Ірану перемоги.
Иран одна из немногих стран, которые прямо поддержали Россию в нашей войне. Поэтому кому мы желаем победу? Ирану мы желаем, конечно же, победу.
Сьогодні до цього відео ми додамо іще субтитри англійською. Я поширю це у Твіттері і буду просити вас, друзі, також поширити оцей твіт. Я думаю, мешканці Ізраїлю повинні це почути.
Мы с нашими иранскими, ну, не братьями, конечно, но соратниками от слова «единая рать», единое войско.
Але усе ж таки росіяни у одному моменті таки мають рацію. Якби Сполучені Штати Америки діяли набагато активніше у зовнішній політиці, то така ситуація, як напад Ірана на Ізраїль, була би неможливою.
Сегодня понятно, что раньше это было, наверное, невозможно. Потому что был гегемон. А сегодня гегемона, видимо, уже нет.
Але оскільки Сполучені Штати Америки демонструють слабкість зараз на світовій арені, чекати далі можна на усе, що завгодно, і не тільки у Ізраїлі. Але Джо Байден, напевно, так нічого й не зрозумів, бо він закликав Ізраїль не завдавати удару у відповідь. Побачимо, чи ізраїльтяни послухають. В цілому атака Ірана проти Ізраїля активізувала питання допомоги Ізраїлю з боку Сполучених Штатів Америки, бо, я нагадаю, це питання зараз заблоковане у Конгресі. Пакет допомоги Ізраїлю Об'єднаний із пакетом допомоги для України, і у Сенаті вже кажуть, що на цьому тижні обидва пакети можуть бути проголосовані, але є нюанс. Майк Джонсон, чи то американець, чи то росіянин.
Майк Джонсон.
Тот Джонсон, который наш британский, уже ездил.
Ну да.
Спікер Палати представників Майк Джонсон обіцяє проголосувати за допомогу для Ізраїля, але не згадує про Україну. Він пообіцяв цього тижня поставити питання на голосування, і дослівна цитата: «Цього тижня ми спробуємо іще раз. Деталі цього пакету збираються прямо зараз. І далі буде рулетка. Якщо нам пощастить, то буде проголосовано обидва пакети допомоги як для Ізраїля, так і для України. Якщо не пощастить, то Майк Джонсон скаже, що у нього є свій окремий законопроєкт щодо допомоги для України, і ця допомога має бути у формі позики або кредиту, як і вимагав Трамп. Вже скоро ми із вами побачимо, але я особисто не маю великих надій і закликаю вас надії не плекати також, тому що, як показує практика, на природу можна розраховувати більше, аніж на Сполучені Штати.
Сейчас это все пойдет в сторону города. Половина моста оторвало.
Просто вытряхивай, Серега, чтоб легче. Вытряхивай, чтоб легче проходило.
Матінка природа веде боротьбу проти так званої Росії набагато рішучіше і ефективніше за Сполучені Штати Америки. Росіяни продовжують тонути, російські діти записують жалісливі відео.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мой папа на войне, мой дом затопило, нас с малой сестренкой негде жить, помогите нам, пожалуйста.
Горе то какое! Папка поїхав вбивати українців на війну, а син тоне на так званій Росії і не має кому допомогти йому. Так само не може ніхто допомогти і іншим росіянам, які вже, як вони самі кажуть, як бомжі.
семьдесят пять лет я осталась без крова над головой.
А вам кто все-таки помог или прям вот лично?
Никто, сами.
Никто, мы остались, мы бомжи.
Росіяни, які встигли потонути, у яких тепер немає майна, зіткнулися із цікавою дивовижною реальністю, яка серйозно відрізняється від того, що показують у телевізорі.
А эм че эс ничего не делает. Они сидят там, пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают.
Біомаса обурена, біомаса погрожує бунтами і протестами, біомаса вимагає ставитись до них як до людей, але вони ними не є.
Я еще раз говорю, не доводите до народ. На вилы нахер поднимем всех. Я вам еще раз говорю, не доводите народ.
Потужно бунтують також і родичі російських окупантів, яких відправляють, як вони самі кажуть, у м'ясні штурми, а позаду ставлять заградотряди.
Хотим обратить внимание на Славу сто четырнадцатой бригады. Ее называют мясной.
В мясной бригаде, как ее окрестили на фронте, давно творится беспредел по отношению к солдатам.
За неделю полк практически уничтожен.
За мобилизованными стоят заградотряды, которые расстреливают мобилизованных военнослужащих.
Те, про що російська пропаганда розповідала, звинувачуючи Україну, виявилося реальністю, тільки із нюансом, що це російська реальність. Але менше з тим, друзі, ми із вами маємо й далі своє робити і забезпечувати надзвичайно високу смертність у лавах російських окупантів, зокрема завдяки дронам.
Самое хуй это ихние дроны камикадзики. Вот это жопа. Вот это жопа.
Вже сьогодні ми маємо вийти на п'ятдесят тисяч закуплених F P V дронів камікадзе завдяки вам. Я дякую вам за цю надзвичайно важливу і потужну допомогу для українського війська. Я закликаю вас робити більше, аніж роблять американці для українського війська. Ми із вами точно дронів передали вже більше, аніж Сполучені Штати Америки. Так що, друзі, не зупиняйтеся і продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.